Пес, пес, ти любиш майонез?
Ого, ми далеко від тої
Пес, пес. Гав, гав, каже пес, я не люблю майонез.
А!
А, фаєр. Офигеть, братья. Знімати просто ради.
І обійшов його якось.
Люди, сорян, що знімаю, але я, скоріше всього, не виживу. Бо в мене один ОПС, я не можу нормально рухатись, щоб ви розуміли. Вот, вот лазер, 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 лазер. Вот, слизень, слизень, слизень. Вот, ай! Він мене охватив, люди! Ха, він мене охватив. Коротше, зараз я буду розказувати про своє життя. Про свій комп, який все. Люди. Ну боже! Ну в мене один ОПС! Ну боже, ну ком! Скоріше всього я здохну, бо в мене комп попічив, він мені создає один ОПС! Все, я здохну, скоріше всього. Я здохну. А, ні. Ну, коротше, всім пока, вийде скоро нова серія, а всім удачі. Йо-моє!